Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. З нами на зв'язок вийшов Олексій Скорбач, адвокат із міграційних питань. І з паном Олексієм хочемо поспілкуватися про петицію, яка набрала необхідних 25 тисяч голосів на сайті президента. І в ній йдеться про те, що можна буде набрати українське громадянство без дозволу з боку РФ. Розкажіть, будь ласка, пане Олексію, про саму проблему, в чому вона полягає і чому вона настільки актуальна, що змогла набрати необхідну кількість голосів.
Добрий день всім. Я хочу, по-перше, сказати, що ця петиція – це відносно громадян України і для громадян України. Мова не йде про громадян Росії. Це петиція направлена для людей, які вже отримали українське громадянство, але вони не можуть завершити, отримати дозвіл Росії на вихід із її громадянства. І от уявіть цей парадокс, коли у вас документально ви вже є громадянином України, вас сприймають як українця, громадянина України. Ви є військовим, ви є військовим волонтером, або ваші батьки військові захищають Україну, а і Росія не дає вам права вийти із її громадянства, тому що це останній штрих, скажімо так. І саме петиція направлена на те, щоб взагалі прибрати вплив Росії на набуття українського громадянства. Тобто цієї країни взагалі не повинна бути серед учасників набуття українського громадянства взагалі, в принципі. Тобто все, що стосується громадян України, повинно вирішуватися українськими органами державної влади. І якщо ці люди зібрали всі документи, якщо ці люди отримали документи про те, що вони громадяни України, отримали тимчасове посвідчення громадянина України, вони повинні просто отримати паспорт і все, і на цьому закінчити. І мова йде про те, що відмова повинна бути не через отримання дозволу від Росії на вихід із її громадянства, а відмова повинна бути декларативна. Я відмовляюся від російського громадянства, чим підписую відповідну декларацію, подаю до державних органів України. Це діє по відношенню до інших категорій мігрантів, біженців тих самих. І тому це повинна бути така ж сама умова і для країни-терориста.
Угу. А скажіть, будь ласка, пане Олексію, стосовно, і ви кажете, що це стосується тих громадян України, які вже є громадянами України. Чи це не стосуватиметься тих, хто захоче стати громадянином України? Саме громадян на даний момент Російської Федерації.
Ви знаєте, я думаю, що ця петиція взагалі повинна стосуватися всіх. Тобто ми взагалі повинні прибрати цю умову щодо впливу Росії на українське громадянство. Не забувайте, що отримання українського громадянства – це дуже довгий процес, да, в якому вас повністю перевіряють, особливо якщо ви є громадянином країни-агресора. Тобто вас перевіряють так, як ніколи іншого. Вас по декілька разів викликають в СБУ. Вашу історію перевіряють, починаючи від всіх ваших браузерів, ваших месенджерів, ваших родичів, вашого життя. І це процес не одного дня, не одного місяця і не одного року. Багато фактів приходиться встановлювати через суди. І тому, коли людина проходить вже цей путь, і коли шлях, і коли до нього немає жодних претензій з жодного боку, жодного державного органу України, якщо він тим паче ще й воював, або зараз дуже багато росіян українського походження воюють, я хочу нагадати, і дуже багато волонтерів українського походження. Ну, в них так сталося, це нещастя, що вони, можливо, народилися на території Росії, або в них було батьки громадяни Росії. Я хочу сказати, що це лише паспорт, папірова бумага, яка взагалі просто перекреслює їм їхнє майбутнє в Україні. Але це українці. І вони були українцями, є і будуть. І ми повинні просто визначити для себе, що якщо вони вже пройшли шлях і отримали українське громадянство або хочуть отримати українське громадянство, то для цього просто необхідно прибрати Росію. І все. Просто заборонити Росії втручатися в набуття українського громадянства через отримання дозволу через отримання її дозволу на вихід цих людей. Ця інша процедура, це не є полегшенням, процедура не є спрощеною взагалі. Тобто вона як була, так і залишається в цих процесах повністю. Просто прибирається останній штрих – отримання дозволу від Росії. Він і зараз не потрібен, на мою думку.
Пане Олексію, то на даний момент ця вимога залишається? Чи відомі вам факти, щоб хтось отримував цей дозвіл від РФ, що ніби людина втрачає громадянство країни-агресорки?
На даний час Росія взагалі припинила надавати дозволи для громадян України, тобто неможливо, в принципі, вийти із російського громадянства, по-перше, тому що відсутні будь-які посольства або консульства на території України. І єдине, яким чином можна отримати такий дозвіл, це виїхати в Росію. Жодна людина при тверезому розумі, маючи документи громадян України, не поїде в Росію для того, щоб вийти з громадянства, в принципі. Тому мені невідомий факт, що Росія взагалі комусь зараз дозволила вийти.
Пане Олексію, а якщо все-таки не будуть ось ці зміни президентом України подані до парламенту, то чим це загрожує? Що це означає для тих осіб, які хочуть набути українське громадянство?
Ну, давайте. По-перше, це закінчується тим, що людям будуть скасовувати українське громадянство. В принципі, всім скасовується. І вже зараз міграційна служба скасовує українське громадянство. І зараз в судах є справи військових. Тобто люди, які воювали, які поранені під Бахмутом, вони намагалися подати декларацію про вихід з російського громадянства, вже маючи українські документи. І міграційна служба їм відмовляє, тому що відмовляє. І ці люди подають в суд. Суди навіть зобов'язують міграційну службу прийняти декларацію у військових, тому що це загрожує їхньому життю. Міграційна служба не виконує, вона подає апеляції, або, як в інших випадках, вона рішення судів приймає, якщо суди направляють рішення на повторний розгляд, то міграційна служба також повторно їм відмовляє. Це загрожує скасуванню українського громадянства. Ну, воно вже є скасування. Це по-перше. По-друге, розумієте, якась ненормальність. Росія роздає свої паспорта на всіх окупованих територіях. Бери не хочу, вона їх просто розкидує. І наша українська міграційна служба їм в цьому допомагає. Вона також фактично розкидує російські паспорти, повертає тим громадянам, які їх вже спалили, які вже їх повикидували, які їх забули. І замість того, щоб отримати підтримку в українських органах, навпаки, українські органи ще більше росіян роблять, які проживають. І давайте не забувати, чому вона набрала 25 тисяч і більше. Тому що одна людина, в неї є батьки, в неї є родичі, в неї є друзі, в неї є побратими, які також підписували. Це підписувало цих людей, ну, декілька тисяч. А вона зачіпає, ця петиція, десятків тисяч людей, тому що це є друзі, знайомі, родичі. І, наприклад, є до мене зверталися військові, які воюють, у яких є вже паспорт громадянина України, але їхні діти мають тимчасове посвідчення громадянина України, і їм пропонують виїхати до Росії для того, щоб вони вийшли там із українського громадянства. От така ситуація. Тому це загрожує скасуванням і, на мою думку, це загрожує дуже великим психологічним шоком для багатьох українців.
Пане Олексію, особисто ви що очікуєте від президента? Чи розгляне він вашу петицію?
Я дуже на це надіюся. Дуже, як і дуже багато людей. Уявіть, що скільки людей, це ще, от мені дуже часто телефонують зараз, от останні 2 дні, коли ця петиція набрала голоси. Тобто люди, дуже багато людей навіть про це не знали. От який це ж пласт людей, яких десятки тисяч, які були депортовані і які зараз приїхали в Україну, да, ну, українська діаспора в Росії найбільше. Ну, це треба сприймати об'єктивно. І от ці люди поприїжджали, вони реально просто прячуться. Вони ховаються, тому що бояться йти з цими документами до міграційної служби України, яка їм скасовує просто це громадянство, тому що вони не змогли принести на протязі 2 років дозвіл від Росії на вихід із її громадянства. Тобто я хочу нагадати, що дозволи припинилися надаватися ще під час коронавірусу, коли були закриті всі державні установи, кордони і в Росії, і в Україні, і вони не працювали і після війни, але час дає лише 2 роки. І ось цей дворічний термін, він вже впливу багатьох людей, і зараз міграційна служба приймає дуже активно, приймає своє право скасовувати ці громадянства. Тому я дуже надіюся, що це повинно бути, розумієте, повинно бути останній штрих, що він же ж, я ще раз хочу сказати, петиція жодним чином не спрощує отримання українського громадянства. Вона жодним чином не змінює процедуру отримання українського громадянства в українських державних органах. Вона просто одне, вона позбавляє права впливати на цей процес. Все. Це просто порятунок для людей, тому я дуже надіюся, що президент внесе цей законопроект, яким, до речі, дуже багато прогалин буде усунуто.
Пане Олексію, чи правильно ми зрозуміли, що якщо нема цього дозволу, то наша міграційна служба позбавляє людей громадянства і вони таким чином скасовують, так?
Скасовує, да. Вони вказують, вони юридично правильно кажуть, да.
Угу.
Вони не позбавляють, тому що за Конституцією неможливо позбавити. Вони скасовують набуте українське громадянство.
І в такому випадку, що людям загрожує?
І це рішення вже є, і вони вже вказують.
Тобто їх можуть депортувати, чи яким чином? Чи люди тепер спочатку мусять проходити всі ці бюрократичні процедури, щоб залишитись в Україні і знов набути? Що відбувається в такому випадку в разі скасування?
Якщо скасовується громадянство України, а це більше 90% це етнічні українці, да, або люди, які мають родичів в Україні. Це спрощена процедура. Тобто це рішення, яке навіть не президент приймає, а керівник обласного рівня. І от уявіть, якщо ці процедури скасовуються всі, і ви із громадянина України знову перетворитесь на громадянина Росії, то ви повинні тепер маєте право отримати повторно українське громадянство громадянства, але вже як іноземець.
Угу.
Тобто маючи зібрати купу документів, підтверджуючих, да, там починаючи з кірочки про несудимість, про п'ятирічний термін проживання в Україні, отримати дозвіл на еміграцію в Україну. Тобто у вас пекло починається знову, але вже зовсім інше. І люди, які багато доказували років, що вони є українцями за етнічним походженням, вони будуть тепер вдруге доказувати тих самих судах роками, що вони мають право на українське громадянство. Але це, ну, в принципі, розумієте, це нормально, тому що це стосується дуже багатьох військових волонтерів, це стосується цілих родин, де вирісли діти вже. От я скажу, у мене є ситуація, коли військовий батько, громадянин України з паспортом воює, а його діти з тимчасовим посвідченням громадянина України не можуть відмовитися від українського громадянства. І уявіть психологічний стан цього батька, коли він на передовій, що його дітей позбавили українського громадянства, скасували його дітям українське громадянство.
Пане Олексію, і цікаво, чи це стосується лише, так би мовити, розірвання зв'язків з Росією, чи подібна процедура буде застосовуватися і щодо, скажімо так, бувших громадян Білорусі, Польщі, загалом іноземних країн?
Ми говоримо про те, що в даний час як відносно є виключення в будь-якому міграційному праві, є виключення. Да? От, наприклад, декларації подають ті біженці, які отримали офіційний статус біженця в Україні. Тобто, якщо вони отримали статус біженця з Афганістану, з Сирії, на протязі 3 років вони перебували в цьому статусі, вони мають право подавати на українське громадянство, і вони також подають декларацію, незалежно від країни. І тобто, тому що передбачається, що від цих країн цим людям загрожує небезпека. І тому ми кажемо, що оскільки небезпека в даний час загрожує від країни терориста до громадян України, то ми на цей момент і говоримо, що поки країна терорист не змінить свою думку, ці люди не повинні брати у неї дозволу на вихід з її громадянства. Вся інша процедура залишається так само. Що стосується Польщі, ну це ж цивілізована країна. Ми зараз різні речі. Литва, Польща, Люксембург. Розумієте, є країна, є терористичне утворення. Ну як можна поїхати і у моджахедів чи талібів брати дозвіл на вихід із громадянства Афганістану, наприклад. Те ж саме поїхати і дозвіл на вихід із російського громадянства, тобто там вже де масова мобілізація.
Що ж, зрозуміло, дякуємо. Ну, єдине для мене таким абсурдном залишається те, що про цю проблему мусите ви піднімати як адвокат з імміграційних питань. Ніби цього не знали в міграційній службі, чи про це не знали народні депутати? Як на вашу думку, пане Олексію?
Я вам більше скажу, вони не те, що знають, вони у своїх відписках керівництва міграційної служби мені прямо вказує, ми реально розуміємо про неможливість виходу громадян колишніх громадян Росії з російського громадянства.
Так.
Ми визнаємо цю проблему, але ми нічого не можемо зараз змінити, тому що необхідні зміни в законодавстві. І я вам скажу чесно, що мене більше за всього поразило там, ну просто шокувало у відповіді керівника міграційної служби на одного із депутатів народних, де описували, що у зв'язку із загально визнаними проблемами неможливо вихід. Тобто навіть війну війною не називають. Вони кажуть, що є загальновідомі проблеми, у зв'язку з чим колишні громадяни Росії не можуть вийти із їхнього громадянства. Тобто назвати цю війну, що через війну, тому що країна-агресор напала, і всі громадяни колишні цієї в такому стані опинилися, навіть керівництво не хоче визнавати цю проблему. Тому про яку проблему, верніше, про яке питання вирішення можна казати далі? Вони, якщо вони називають це загальновідомим фактом, а не війною.
То, пане Олексію, можливо, варто реформовувати міграційну службу і, наприклад, оновлювати її.
Тому це, да, і коли знов таки...
Чи загалом розігнати?
Що-що?
Пане Олексію, я запитував, можливо, треба якось реформовувати цю міграційну службу, чи оновлювати її, чи розігнати, наприклад.
Та там давно вже її ліквідувати треба. Зрозумійте правильно. Половина міграційної служби отут в Києві, да, ну я тут дуже часто таке, проходить по кримінальних провадженнях, а друга половина цієї служби ходить до них у якості добрих свідків. Потім ці категорії змінюються між собою. Тому там вже відрізнити, де державна служба, де корупція, просто неможливо. І тому, якщо міграційна служба на мої адвокатські запити надає мені відповідь, що громадяни України повинні дотримуватися російського законодавства у частині виходу з російського законодавства, ну про що йде мова далі? Про які зміни вони там будуть вносити?
Так, зрозуміли вашу позицію. Дякуємо, пане Олексію, за небайдужість. Дякуємо за те, що вийшли в наш ефір. Адвокат із імміграційних питань і автор петиції про набуття українського громадянства без дозволу РФ Олексій Скорбач був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Олексію.
Дякую.